Сьогодні у програмі НМТ 2024. Що відомо?
Академічні ліцеї. Коли на них чекати?
Освітня мрія. Уряд ухвалив постанову про новий суперзастосунок.
Укриття тільки для учасників освітнього процесу.
І короткий дайджест інших новин. Усім привіт!
Привіт-привіт!
З вами Освітній маркер, і ми підбиваємо підсумки місяця, що минув. З вами, як завжди, я, Ярослав Лисенко, і вперше Ярослава Мозгова! Експертка проекту DECIDE, викладачка Всеукраїнської школи онлайн, за фахом вчителька зарубіжної літератури, а ще спікерка і мама.
Рада бути з вами.
Як тобі у ролі ведучої? Це у тебе перший досвід?
Так, це для мене вперше, трохи хвилююче, але дуже цікаво.
Ну, приємно, що ти з нами.
Слухай, а це якось пов'язано з тим, що...
У нас однакові імена? Я думаю, безпосередньо.
Ну все, я влилась в колектив. Тож ставте вподобайку дзвіночок і ми поїхали.
Настала весна, березень. І я хотів би урочисто поговорити про жінок в освіті і науці.
Ну давай!
А ви знали, що 11 лютого світ відзначає День жінок і дівчат у науці? Його затвердили ще у 2015 році в Генеральній асамблеї ООН.
Гендерна рівність – це важлива складова будь-якого цивілізованого суспільства. А рівність умов у здобутті освіти та науковій діяльності дає можливість для значно швидшого наукового прогресу та розвитку країни.
Жінок-змінотворців освітнього та наукового прогресу безліч. Пригадаємо кількох з них.
Ось мені одразу на думку спадає Клавдія Латишева. Це математикиня, яка стала першою в Україні жінкою, що захистила кандидатську дисертацію, а згодом стала ще й докторкою та професоркою фізико-математичних наук. До речі, у день народження Клавдії Латишевої, 14 березня, у світі також відзначають Міжнародний день числа Пі. Тож не забудьте привітати своїх математиків та математикинь. А я вітаю всіх причетних і бажаю вам натхнення нескінченного, як число Пі. Але хочу згадати і про сучасних науковиць. Ось, наприклад, Віра Єфремова. Українка, яка працює над розробкою моделей хвороб при невиліковних захворюваннях у World Genomics, що в Сан-Франциско, США.
Або ось дівчата з Малої академії наук України. Ярослава Полікарпова, резидентка бізнес-інкубатора Ukrainian Future і засновниця стартапу «Вітерок», проєкту безлопатевого вітрогенератора. У 2022 році дівчина перемогла з проєктом у міжнародних програмах Empowering Future Entrepreneurial Ukraine та Science і Business і залучила 10 тисяч доларів інвестицій. Чи Вікторія Панченко, переможниця Genius Olympiad, міжнародного змагання iFest у Тунісі і шоу винаходів та інновацій «Інтарх» у Польщі. Дівчина створила рослинний фільтр для очищення водойм від хімічних забруднень, який можна використовувати у промислових масштабах.
Ярославе, ми цей список можемо продовжувати нескінченно.
Це точно, бо науковиці та освітянки в нашій країні неймовірні.
Я тобі дуже дякую. Друзі, продовжуйте цей список у коментарях, а ми рухаємось далі. У МОН визначили дати проведення НМТ – національного мультипредметного тесту. Іспити проходитимуть з 14 травня до 19 липня. У цей період відбудеться як основна, так і додаткова сесії.
Цьогоріч вступники складатимуть іспит з 4 предметів: 3 обов'язкових та 1 на вибір. До обов'язкових предметів цього року додали історію України.
Як зазначив пан міністр, знати та розуміти історію своєї країни, наші виклики і перемоги – це база в усі часи, а у воєнний час це також і питання національної безпеки.
Схеми нарахування балів можна знайти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Посилання ми додали під відео. Там же можна знайти і питання тестів попередніх років.
Тестування відбудеться в один день у два етапи по 120 хвилин. Між ними буде 20-хвилинна перерва. Звісно, це може стати великим навантаженням, але таке рішення має свої підстави. Зі слів міністра освіти і науки України, його прийняли передусім заради безпеки вступників та задля створення рівних умов для всіх.
Ясю, а у тебе які були результати тестів?
У мене було 184 бали з української мови і 186 з історії України. А у тебе?
Я не готувався.
Oh my God.
В моєму випадку треба було здати лише хоча б більше 120, і тому мої 160 сприймалися як манна небесна.
Ну що ж, бажаємо цьогорічним випускникам скласти тести якнайкраще та вступити до закладу освіти своєї мрії.
А пам'ятаєте, колись давно міністр освіти і науки України Оксен Лісовий казав, що у межах реалізації реформи НУШ в Україні планують створити мережу академічних та професійних ліцеїв.
Ти про ту статтю за липень 2023-го?
Ну так, там ще було вказано, що МОН України за підтримки швейцарсько-українського проєкту DECIDE проводять серію заходів задля стратегії впровадження старшої профільної освіти.
Згідно з цією реформою, діти, які зараз навчаються у 6 класі, через 4 роки мають піти не до 10 класу, а до академічного ліцею чи професійного коледжу. Тож до вересня 2024 року в Україні має бути сформована мережа закладів старшої профільної освіти академічного або професійного спрямування. І вона повинна запрацювати вже у вересні 2027 року.
Як зазначила менеджерка проєкту DECIDE, заступниця голови ГО ДОКУ Валентина Полторак, такі зміни важливі для того, щоб українські діти хотіли залишатися в Україні, бачили своє майбутнє тут, знаходили себе на ринку праці та загалом хотіли жити у нашій країні.
А заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків зауважив, що учням потрібно мати можливість обирати предмети, і цей вибір має бути широким. Щоб дати можливість вибору, він думає, це точно повинні бути великі заклади освіти, які матимуть багато профілів, де навчатимуться 300-600 учнів, щоб можна було сформувати групи за вибором.
Проєкт DECIDE на запит Міністерства освіти і науки України вже півроку працює над стратегічним документом, який визначить основні етапи реформи старшої профільної школи на найближчі 10 років.
На початкових етапах сформування мережі академічних ліцеїв виникло багато питань.
Ну, звісно, це ж такий багатогранний та складний проєкт.
Так, але знаєш, що відбулося 7 лютого 2024 року?
Що?
У МОН видали наказ про реалізацію пілотного проекту щодо формування оптимальної мережі академічних ліцеїв, закладів професійно-технічної та фахової передвищої освіти. А для його реалізації визначили Івано-Франківську, Київську, Львівську, Миколаївську, Одеську, Полтавську, Рівненську, Сумську та Чернігівську області.
Тобто в цих регіонах вже незабаром з'являться академічні ліцеї та заклади профтех і фахової передвищої освіти?
Не так швидко. Але вже на даному етапі ці регіони зобов'язані до 31 березня 2024 року підготувати та подати до МОН проектну пропозицію щодо формування оптимальної мережі таких закладів.
Ну що ж, бажаємо їм наснаги та якнайкращої реалізації даного проєкту. А ми будемо тримати вас у курсі його розвитку. Мінцифри спільно з МОН розробляють застосунок, який має всі підстави здійснити справжній інноваційний прорив.
Ти про застосунок «Мрія»?
Саме так, 16 лютого уряд підтримав запуск застосунку «Мрія» та ухвалив відповідну постанову.
Як зазначив Михайло Федоров, у цьому застосунку учні зможуть знайти бібліотеку контенту, який потрібен конкретній дитині, інформацію про освітні програми, курси, позашкільні активності, олімпіади, гуртки, а також підібрати корисні відеоматеріали.
А ще у застосунку можна відстежувати академічну успішність, отримати інформаційну підтримку, користуватися освітніми та інформаційними ресурсами. Застосунок дозволить збирати, обробляти, накопичувати та передавати дані про освітній процес.
На першому етапі в «Мрії» буде доступним такий перелік функцій: особистий кабінет учня із програмами розвитку здібностей та шкалою успішності, інтерактивні та мультимедійні навчальні матеріали, збір, оброблення, накопичення, передавання даних про освітній процес та «Мрія ID» – електронний учнівський квиток, який працюватиме так само, як і документи в Дії.
Ясю, ти могла собі таке уявити, коли вчилася у школі?
Ні, я й досі такого не можу уявити. Зараз на сайті проекту можна заповнити заявку на участь у пілоті або заявку на співпрацю.
Тож переходьте за посиланням під відео, щоб дізнатися більше. А в коментарях пишіть, що ви думаєте про цей без перебільшення технологічний прорив.
Кабмін постановив, що укриття закладів освіти під час очного освітнього процесу доступні тільки для учасників освітнього процесу.
Тобто, якщо ви проходили повз школу і почалася повітряна тривога, вам до шкільного укриття зась. Але такі зміни заради безпеки, адже повз укриття можуть проходити різні люди, і відсутність загрози для дітей, на жаль, гарантувати не можна.
А ще часто у разі тривалих повітряних тривог у сховищах проводять уроки.
Та коли освітній процес не здійснюється, укриття доступні для всіх.
Ясю, а ти що думаєш про таку заборону?
Я думаю, що безпека кожної та кожного є пріоритетом.
А особливо нашого майбутнього, себто учнів і дітей.
Друзі, а що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях.
Час нашого випуску стрімко збігає, а в нас ще багацько новин. І що робити?
Короткий дайджест.
Гайда!
Завершилась реєстрація на сертифікацію 2024. І цьогоріч виявилося 4053 охочих її пройти. Як зазначено на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, іспити на сертифікацію пройдуть 1239 вчителів початкових класів, 501 учитель української мови та літератури, 423 математики, а також 411 вчителів історії та громадянських дисциплін.
Тобто іспити складатимуть 2574 вчителі з 4053 охочих. Першопрохідці НУШ, а саме учні, що зараз навчаються у 5-6 класах, на жаль, недоотримують потрібну кількість підручників.
Ситуація ускладнилась у 2022 році, коли кошти, що були виділені на підручники, довелося перенаправити на оборону країни, і це, погодьтеся, цілком зрозуміло.
Тож торік у МОН визначили пріоритетним друк підручників саме для 5-6 класів НУШ.
На ці потреби восени 2023 року уряд додатково виділив 552 мільйони 800 тисяч гривень. Як зазначають у МОН, усі підручники, що планували видати за додатково виділені кошти, надруковано.
До обласних книжкових баз доставлено 76% підручників для 5 класів, з них 79% уже в школах. А на екрані можете бачити регіони, які отримали найбільшу кількість підручників. З підручниками для шостих класів ситуація на кілька відсотків краща. До обласних книжкових баз доставлено 80% підручників, з них 81% уже в школах. І ось яким регіонам доставлено найбільше підручників.
Статистику доставки по всіх регіонах України можна переглянути на сайті МОН. Посилання під відео. Уряд ухвалив низку важливих рішень щодо модернізації мережі ЗВО та наукових установ. З основного. Українську інженерно-педагогічну академію приєднають до Харківського національного університету імені Каразіна. Студенти продовжать навчання на тих самих умовах, що й зараз. Інститут фізичної оптики імені Влоха приєднується до Львівського національного університету імені Івана Франка. А також науково-дослідний інститут українознавства приєднується до Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ці рішення дадуть можливість закладам освіти отримати більше ресурсів для розвитку свого наукового потенціалу.
1500 ноутбуків отримали школярі Донецької, Луганської та Херсонської областей.
Гаджети доставили до громад, у яких більшість шкіл проводять дистанційне навчання.
Таку допомогу виділило управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
МОН та дизайн-бюро «Спілка» готують амбітний проєкт – візуальну айдентику, яка стане основою для дизайну 10 пілотних профтехів.
Круто! Спілка раніше зробила неймовірну айдентику Малої академії наук, за що отримала у 2021 році премію Red Dot Award.
Так, а у 2020 році за дизайн інтерфейсу для порталу «Дія», тож візуальна стилістика профтехів у надійних руках.
Історія України у Гарварді. Український науково-дослідний інститут Гарвардського університету презентував сайт із базою відкритих джерел з історії України. Тепер усі охочі можуть дослідити історію України від стародавніх скіфів до революцій та війн 21 століття.
Так, у період чергового протистояння України проти російської агресії особливо важливо популяризувати нашу історію, щоб уникнути впливу спекуляцій тої ж таки країни-агресорки.
Тож вивчайте історію повсякчас.
І це були останні новини на сьогодні.
Це що, все?
Ну, так, тобі сподобалось?
Звісно, буду приходити до вас ще. Друзі, а вам як цей випуск? Пишіть у коментарях, прочитаю кожний.
Приходь, Яся, бо невдовзі новий випуск освітнього маркера, а там буде стільки новин, що сам я не впораюсь.
А вже ж! А ви, дорогі друзі, не забудьте підписатися та поставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити.
Бувайте здорові та до зустрічі!
Почуємося вже за місяць.